Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати, горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може й не настати.
І все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Краса, і тільки трішечки краси, душі, нічого більше не потрібно.
Єдиний, хто не втомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати.
Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.
Дрімучий світ, ні слова, ні науки, за загребуща нарване хмільне, орел двоглавий, Юрій Довгорукий, хай Україну чаша ця мине.
Людям не те що позакладало вуха, людям позакладало душі.
Чужа душа, то кажуть, темний ліс, а я кажу, не кожна, ой не кожна, чужа душа, то тихе море сліз, плювати в неї гріх тяжкий не можна.
І хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе. Той у яги царівну відбере, той кам'янисте поле переоре, Кощій безсмертний непримінно вмре, і всі безглуздя розум переборе. Лише борись, а щастя не втече.